Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Знову з вами передача «Відкрита Біблія». І це християнська телепрограма, де ми вивчаємо Слово Боже, а також вчимося жити. Жити згідно Слова Божого. І це важливо, тому що нічого так не дає мудрості, не додає нам пріоритетності вибору в житті саме позитивних речей, як Слово Боже. Сьогодні е, закінчується весна, скоро літо, і наші дітки закінчують школи, студенти закінчують свої, свій курс у вишах. І хочу поговорити про дітей. У нас також буде табір, і ви ще побачите ці матеріали. Кожного літа ми проводимо неповторні табори. Хочу сказати вам, що ми маємо бути пильні і уважні до своїх дітей. І Слово Боже нас вчить цьому. Біблія каже, щоб батьки не дратували своїх дітей у посланні до Єфесян. Каже, щоб діти були слухняні батькам і так далі. І, певно, не знайдеться батьків, які б не хотіли, щоб їхні діти були слухняні. Певно, жодний тато і мама не хоче, щоб їхні діти були поганими. Але щось ми, батьки, маємо робити, щоб наші діти були добрими. Якщо ми пустили це на самоплин, то так воно й буде. Якщо вулиця виховує ваших дітей, а не ви, а ви надто зайняті зароблянням грошей, чи сам собою, чи байдужі, то, то такі ті діти й виростуть. Отож ми маємо приділяти їм увагу. Звичайно, всі батьки приділяють якимось чином своїм дітям увагу, але, можливо, часом неправильно. Може, часом ми робимо щось те, що вже запізно робити, або зарано ще, або е, хочемо і вимагаємо від дітей те, чого вони просто не можуть. Є єврейська мудрість, яка говорить про те, що дитину до семи-дев'яти років, до десяти потрібно виховувати активно, нагинати і натягувати як лук, як в псалмах написано, що е, повний сагайдак е, стріл – це батько із багатьма дітьми. І коли він стріляє, цей лучник, то він натягує цей лук, він поставив ціль, щоб стріла пішла сильно і в ціль. І ви знаєте, саме час для виховання, закладення всіх фундаментів в дитину – це до десяти років. І якщо ви в дванадцять-п'ятнадцять років починаєте вчити, як жити, вже пізно. Вже пізно, і ви вже втратили багато чого. Саме закладення всіх основ і фундаменту, воно робиться до десяти років. Це єврейська премудрість, євреї мудрі люди. І скажу вам, що не шкодуйте.
На маленьку дитину. Не шкодуйте е, твердих слів і твердих вимог. Як правило, вони ще маленькі, їх шкода, але це дуже важливо, хто кого, чи вони вас, чи ви їх, саме в маленькому віці. Бо потім, після десяти років, цю, цю стрілу треба випустити, і вже не треба його вимагати чи твердо, е, твердо повчати чомусь, скажімо так. Треба дати йому волю, хай він летить до своєї цілі. Треба просто стимулювати. Далі, після десяти років, важливо, щоб ви вашій дитині вже е, говорили, як добре бути позитивним і як погано бути недобрим. Ви просто показували приклади із життя. Оці люди, подивись, вони недобрі, чого вони досягли. Ми з тобою поставили таку ціль. Ти летиш до такої цілі, ти маєш стати поважною людиною. Відповідно, це добре бути такою людиною, це корисно. Твоє життя складеться позитивно і добре. Ти будеш щасливим і забезпеченим, ти станеш кимось, ти будеш реалізований в твоїх талантах. Тому вчися, старайся. Вже не, не вичитуванням якихось лекцій чи повчань, а вже стимулюванням до доброго. Після десяти років треба виховувати дітей. Отож, ці премудрості, вони важливі. І хочу вам сказати, що теж дуже важливо товариство. Коли ми побачили, і проводячи табори і недільні школи, як діти змінюються, коли вони спілкуються один з одним і в позитивному товаристві, це реальний результат. За тиждень приїжджають інші діти. Вони в позитивному товаристві зранку до вечора, сім днів. Не просто так похапцем на годинку чи на дві. І це не, не якась така маса е, різних недобрих і злих, і, і поганих слів, і якогось куріння, чи ще якогось недоброго, а це саме позитивні діти, віруючі діти, християни. Тому ми вам рекомендуємо, і я вам як пастор рекомендую, ведіть ваших дітей в недільні школи, ведіть в ті церкви, де ви ходите. Не лінуйтесь, переступіть через свою зайнятість і знайдіть час для вашої дитини. Заведіть її в церкву, в недільну школу. Хай вона буде серед Божого дому, серед Божих дітей. Хай вона вчиться Божому, хай вона вчиться біблійної моралі, християнської етики, поведінки. Хай лексикон її буде із біблійних слів краще, а не з тих, що вона чує десь з, з якимось підворіттям там, чи на вулиці, чи ще десь. І Бог благословить вашу дитину. Вона буде формовуватись правильно, вона виросте в страсі Божому, вона виросте позитивному, вона навчиться зростати і навчатись.
І коли вона буде голодна до навчання, до пізнання, тоді вона буде розумною людиною, вона стане реалізованою людиною і благословенною людиною. І вона вибере в своє життя Господа своїм учителем і батьком. Вона проживе з Богом християнське життя, яке буде щасливим, наповненим і благословенним. Ми бажаємо вам цього. І якщо у вас є діти, обов'язково приводьте. В нас є недільна школа. Приводьте в ту церкву, де ви ходите. Цього року буде табір, він відкритий для всіх, це не конфесійний табір. В цей табір їздять люди з різних конфесій, різних церков. І, мабуть, немає жодної людини вже в Луцьку, хто б не знав про цей табір. І тисячі дітей вже були в нас там. І ви ще будете бачити цей матеріал. І я просто мотивую вас, шановні батьки, приводьте ваших дітей в недільну школу, приводьте ваших дітей і відправляйте їх в християнський табір. І хай наші діти будуть під Божим покровом, під Божою ласкою. Амінь. Любі глядачі, я як Божий священник хочу помолитись за ваших діток. Якщо вони десь поруч з вами, підведіть їх ближче сюди до телевізора, хай стануть разом з вами. І давайте ми разом з вами помолимось і посвятимо, посвятимо їх Богові, адже на них такі атаки зі всіх боків. І так зваблює цей світ. Зараз стільки всього є, і телебачення, і інтернет, і люди злі, і лихі такі. І всі чигають, щоб звести тих діток. І я вже хоронив багато дітей, які покинули цей світ, і матері riдають, їм шкода, що це їхні діти. І сатана просто вкрав тих дітей і знищив і погубив, бо його це ціль. Тому треба молитись за діток, кладіть на них руки, благословляйте кожен ранок, моліться в дорогу, ставте Божу охорону на них, хай ангели Божі будуть на них, і хай благословіння Боже будуть на них, і Божий захист навколо них. Давайте помолимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, мій Пане, я молюсь зараз за діток разом з батьками, бабусями, дідусями. І ті діти, які є зараз біля телевізорів, Господи, я знаю, що Ти їх бачиш, я їх не бачу. Їх бачать батьки і Ти. І ми в молитві згоді з батьками. І наша ціль, Господи, стати перед Тебе і просити Твоєї ласки і милості і Твого заступництва, щоб Ти, Небесний Батько, став батьком цих діток. Благослови цих хлопчиків і дівчаток, цих юнаків і дівчат. Господи, Ти бачиш, як цей світ чигає на них, як сатана хоче звести, як через інших людей він зваблює їх різними принадами, різною залежністю, пивом, курінням, наркотиками і ще чимось іншим, блудом.
І я, Господи, прошу Тебе, я слізно прошу Тебе, Батьку, щоб Ти поставив охорону, щоб ніхто не звів цієї дівчинки і цього хлопця, щоб ніхто не звабив ні в які блуди, ні в який гріх. Господи, хай вони будуть святі й непорочні. Хай Твоя сила вмішається, хай Твій Дух Святий буде на них, хай Твої ангели стоять навколо них, і хай ніякий негідник не зачепить, не обдурить і не вкраде. І хай батьки будуть щасливі за їхніх дітей, хай вони будуть радісні, що в них позитивні, добрі дітки, хай вони бачать в них Христа. І тому Ти, Ісусе, живи в цих дітях. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти побудив серця, щоб ці діти не сиділи тільки в інтернеті, чи в іграх якихось, чи в мультфільмах негативних, але щоб вони вставали разом з батьками, йшли в недільну школу, їздили в табори, йшли в церкву, слухали Слово Твоє, були там, де Ти прославлений, Господи, на Твоїй літургії. І щоб Ти, Господи, жив в їхніх серцях і оселився там, як Бог, як Спаситель, як Батько їхній. Хай вони, Господи, пізнають, як добрий Ти. Ти кращий всього, всього, що тут обманює світ. І все це обман, все це підробка, і це не, все не, не щире і не неправильне, те, що пропонує диявол. Але те, що ти даєш, це вічне, це благословенне, це добре. Господи, зачепи їх Святим Духом, зацікав їх, Господи. Хай вони цікавляться Тобою, хай вони моляться, хай вони прославляють Тебе, хай читають Твоє Слово, хай йдуть до церкви і будуть з віруючими людьми, з віруючими хлопцями і дівчатами. Хай поклоняються Тобі, Господи, живуть за Твоїм Словом, за Твоєю мораллю. Будь їм батьком і храни їх, і благослови їх. Господи, я прошу Тебе, щоб Твоя охорона на них була зверху і зі всіх сторін, щоб жодні хвороби не прийшли. Боже мій, Ти бачиш, як багато сьогодні хворих дітей, як багато наслідків того Чорнобиля, і вмирають від раку маленькі діти. Боже мій, я прошу Тебе, щоб Твоє здоров'я божественне, воно прийшло зараз до тої дитини, яка має якісь вади чи хвороби. І ми молимось разом з батьками, щоб Ти зцілив, Господи, ту дитину, щоб Ти виправив все, що не так, в ім'я Ісуса. І ми кладемо на Тебе, Ісусе, всі хвороби цієї дитини. Ми кладемо, Господи, все, що їй болить, що не так в ній розвивається. Ти виправляй, і Ти взяв на себе всі хвороби, всі болі, і ранами Твоїми, Ісус, на Голгофі. Ця дитина тепер зцілена. В ім'я Ісуса Христа. І кров Твоя, Ісус, хай очищає її від всяких хвороб і від всякого гріха. Алілуя! Слава і хвала Тобі, мій Господи! Я дякую Тобі, що Ти добрий Бог, що до Тебе можна приходити завжди. І ми приходимо з батьками за цих діток, і ми стоїмо, стаємо в заступництві, в проломі, стаємо за них, щоб Ти захистив їх, Господи, щоб Твій покров був на них, Твоя ласка і любов, Твоя благодать і милосердя, Твоя слава хай явиться в них, Господи. Хай це нове покоління виросте, яке підніме Твою церкву ще більше, ніж ми.
І хай Твоя церква ніколи не згасне, хай не перейде просто в якусь, в якусь релігію мертву, в якісь церемоніали мертві, але хай це будуть живі діти Твої, ці хлопчики і дівчатка, живі християни, які знають живого Бога, які тут випромінюють небо, які носять в собі Господа і являють цьому світові Тебе, Дух Святий, Тебе, Ісусе. Тому оселися в них, Дух Святий, живи в них, живи в них, і хай вони з дитинства пізнають, як Ти добрий, Господи, щоб жоден, жоден, жоден порух сатани, жодна стріла не вразила нікого, щоб вони були здорові, сильні, щасливі, прекрасні сім'ї будували і, і народжували нових дітей, нове покоління для України, для нашого народу, для нашого краю. І на славу Тобі, Господи. І хай це буде здорове, чесне покоління дітей, без корупції, без зла, яке знає свого Бога, і Бог знає їх. І Україна буде святою християнською державою з новим поколінням, з цими дітьми, за яких ми молимось зараз. Господи, в руки Твої даємо їх. І Ти храни на це літо від каліцтва, від на, на водах так храни їх, Господи, щоб ніде не було цих, цієї біди, не, вода не забрала нікого, в лісі не заблудився, ніхто не ламав ні руки, ні ноги, ніде, Господи. Хай на це літо буде Твоя благодать і Твій захист на всіх наших діток з нашої Волині і з Луцька, Господи. Ми закликаємо Тебе як нашого хранителя, як нашого Бога і Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні ви матимете змогу ознайомитися з роботою християнських таборів, які проводить Церква Царство Боже. І з вами я, Оксана Третяк, організатор християнських таборів. І сьогодні ми ведемо прямий репортаж з місця подій. Отож, ми знаходимося у таборі «Суперстар», який відбувається з шостого по п'ятнадцяте липня у селі Дубечне. Ось воно, найкраще місце, де відпочивають наші дітки та підлітки. А ось і вони. Зустрічайте!
Знаю, это выглядит странно, что верю я в мир невидимый. Знаю, это выглядит странно, что Спаситель лучший друг мой. Знаю, это выглядит странно, что мой царь свою отдал мне жизнь. Знаю, это выглядит странно, но так есть, я странник. Ведь Бог есть, в него ты лишь поверь.
Кожен ранок у таборі розпочинається з молитви лідерського складу за дітей. А потім, о восьмій тридцять, усі діти разом з своїми наставниками збираються та разом співають і викрикують кожен свою кричалку.
Ми карамелі веселі усі, обгортки у нас неземної краси, та краса їх не вічна, краса їх мине, та це й не важливе, ось тут головне.
Ми Елвін і Бурундуки, знайомі всі ми гризуни. У Голлівуді ми зірки, а тут реальні пацани. Ісуса хочемо пізнати, йому всю славу віддавати, любов всім ближнім дарувати, спасіння наше цінувати. Для нас відкриті двері у табір Суперстар. Ми Бога будем славить на радість небесам. Ми батерфлай, дорогу знаємо в рай. З нами лети, досягнеш мети.
Ми булавки, наш девіз. Ми, дівчата, просто клас. Не забудете ви нас. Будем ми вас розважати, номери вам представляти.
Бублик я, бублик ти.
Ми нормальні пацани, нас від табору грибе, погрибе й тебе. Ми Старфілд, ми об'єднання зірок, ми разом робимо перший крок. І вірна дружба робить нас сильніше, бо лиш разом ми світим яскравіше.
Найкраща група з вами тут, і навіть це не Голлівуд. Хто ще не поняв, ми круті, для вас ми просто ві ай пі.
Ми команда супергерої!
Халк самий крутий супергерой!
Не Кол круче, а Халк вестой!
Може бути, вони всі круті, та найкрутіший помер на хресті.
Ми команда Jesus Stars! Наш девіз:
Ми приїхали в Суперстар, щоб стати справжніми Jesus Stars!
Ми команда!
Особливість нашого табору – це гуртки. І на протязі усіх днів діти навчаються чомусь новому. І цього року діяло безліч гуртків. І тепер коротко про них.
Будешь ли верить словам, что именно мы сможем этот мир изменить сейчас? Будешь ли верить словам, что могут реальностью стать мечты сейчас? Верь, будешь ли верить словам, что ты можешь прожить уникальную жизнь сейчас? Верь, Если б ты крылья мне дал, с тобой бы я летал.
Цьогорічна назва табору «Суперстар», що в перекладі «Суперзірка». І щодня проходять різні біблійні уроки, на яких ми працюємо над дитячою самооцінкою.
І ви дуже-дуже велика цінність. Щоб оця ця коробочка, всередині неї що було? Дзеркало. І в дзеркало ви можете дивитись кожного дня, підходити і думати, яка унікальність дивиться на мене.
Бог, ты прекрасен, поют небеса, ничем не сравнится слава Твоя. Я восхищаюсь творением Твоим, все во вселенной Тебе говорит. Возносят все лишь Тебя. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир Ты сотворил. Иисус, Ты достоин, Бог. Бог, ты прекрасен, поют небеса, ничем не сравнится слава Твоя. Я восхищаюсь творением Твоим, все во вселенной Тебе говорит. Возносят все лишь Тебя. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир Ты сотворил. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог, прекрасный весь мир Ты сотворил. Суперсильный Бог Суперсильный Бог, суперсильный Бог, меня любит суперсильный Бог, прекрасный весь мир ты сотворил. Суперсильный Бог меня любит, суперсильный Бог.
Вода, сонце, що ще потрібно, щоб підняти настрій дитині? Тому саме відпочинок на озері є найулюбленішим місцем наших малюків.
Будешь ли верить словам, что именно мы сможем этот мир изменить сейчас? Будешь ли
Особливо цікавими для дітей є загальнотабірні ігри. Це час, коли можна дітям робити все – бігати, кричати, стрибати та вболівати за свою команду.
Что ты можешь прожить уникальную жизнь сейчас? Yeah, yeah. Если ты крылья мне дал, с тобой бы я летал. Если мир на меня восстанет, тебя держу всегда. Знаю, создал ты меня, потому верю лишь в тебя. Иисус, свободу ты мне дал, мне дал.
Щовечора дітки завжди зайняті, тому що йде підготовка до різних костюмованих вечірок на різну тематику.
Yeah, yeah. Будешь ли верить ты словам, что не нужно ответа ожидать перед тем, как поверишь шагать? Будешь ли верить ты словам, что делает Бог невозможное всегда? Yeah, yeah. Если ты крылья мне дал, с тобой бы я летал. Если мир на меня восстанет, тебя держу всегда. Знаю, создал ты меня, потому верю лишь в тебя. Иисус, свободу ты мне дал, мне дал.
Когда твой Бог тебе живет, не будешь ты жалеть никогда. Ты просто все ему отдай, отдай. Если б ты крылья мне дал.
На усіх вечорах завжди були присутні представники шоу-бізнесу, репери Дуб і Очерет, які разом з дітками розважалися та співали гімн табору.
What's up, homie? What's up, guys? Я представляю здесь того, кого зовут Jesus Christ. После того, как зажегся свет в твоем городе, темпы не сбавляем, набираем обороты. Госпелизация на твоей street. Ценная информация, плюс рифмы, плюс бит.
Это нужно столице
и провинции. Это нужно тысячам, а не единицам. Прямо здесь Gospel People Ministry. Наша цель в твою жизнь свет принести. Ты не ждал, тогда мы нежданные гости. Открывай шире двери, есть хорошие новости. В твоих руках сиди за пять долларов, но содержимое его ценнее всех денег и всего золота. Этого альбома стоило дождаться. Теперь и в твоем районе госпелизация. На твоей street госпелизация. Я представляю здесь того, кого зовут Госпелизация.
В останні дні табору у нас склалася добра традиція організовувати дні покаяння, де кожна дитина має можливість усвідомити, як правильно потрібно жити та чого не варто робити.
Ты мой Господь, ты жизнь моя, и я живу лишь для тебя. Ты мой Господь, люблю тебя, будешь со мною ты всегда. Ты мой Господь, ты жизнь моя, и я живу лишь для тебя. Ты мой Господь, люблю тебя, будешь со мною ты всегда. Ты мой Господь, ты жизнь моя.
Ми радимо вам, батьки, відправляти своїх діток у християнські табори. Ми ніколи не нав'язуємо дітям Бога чи християнство, а навпаки, показуємо альтернативу негативному життю. Ми запрошуємо усіх діток та підлітків до шістнадцяти років щоліта у липні відпочивати разом з нами. Табір «Суперстар». Стань зіркою, знайди себе та залиш хороший слід після свого життя.
Сплануй своє літо вже зараз позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Фішка ТІВІ» запрошує всіх дітей та підлітків віком до шістнадцяти років відпочити на комфортній базі неподалік від Шацьких озер. На тебе чекає безліч квестів, активних ігор та шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як найкраще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті church k g крапка org або за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім.